Друзі, всіх вітаю. Дивіться, моя електростанція працює, Франкенштейн працює. Костік АКБ ЮА, він же давним-давно мене просить. Але він вже создав гарний такий вроді апарат, щось там працює, дивлюсь, по всій Україні він стоїть. Я йому відказував раніше, кажу: "Кость, я не хочу". Але він цей раз зацепив мене і каже: "Візьми, я все создав такий апарат класний. Ну, в тебе є класний мощний вітряк, підключи його. Видержав він чи не видержав?" Я кажу: "Ну давай". Ну, в итоге ми розпечатаємо, дивимося, бачимо два тена. Це так мені він прислав. Два баласних тена, 2 по 4. І зараз подивимося, що там нанизу. Який план? Ми його підключаємо під мій вітрогенератор. Мій вітрогенератор працює в діапазоні до 5 кВт, далі він не розганяється. І подивимося, вивезе цей контролер 5 кВт чи ні. Отак він виглядає, достав з коробочки, маємо таке підключення. Плюс-мінус, баласти, це, напевно, реле управління. Це мені, наприклад, лопасті вивертати, я так поняв. Три фази, антенка Wi-Fi. Ну, отак от. Я не буду його скривати, права не маю. Костя мене довго просив: "Підключи, підключи під свій мощний вітряк, подивимося, чи видерже". І він сказав: "Будь що буде, що буде, те й покажеш людям". Згорить, я вам покажу. Видерже, я вам покажу. Тестувати, я думаю, що його будемо, ну, місяць як мінімум. Ну, взагалі, провіряти треба тільки часом. Приєднав я апарат, там законектився все, паралельно три фази привів. Баласт на таких одвагів нержавійка дно двойне, раз, два. Хай гріє. Ну, надіюсь, він гріть не буде, а заряджать акумулятори. Тут все ок, з таким дисплеєм. Ну, все працює. Як та тема, кажуть. Вітряк підняв, вітру немає. Ну і таке, тут є така якась приколюга. Отак от. Щось должно все показувати. Ну, подивимося, як воно буде. Так, дивіться, дали нам трохи вітру. Чесно признаюсь, уже добу працює. Нарікань жодних. Трошки підналаштовую там дуже просто, по суті, верхня напруга, нижня напруга. І він в цьому діапазоні напруг навантажує. Навантажує, ну, тобто, вообще, ну, мені нормально, він з моїм вітряком подружився дуже швидко. Прям дуже швидко, раз, два, і він уже по оборотам грузив нормально. У мене питання взагалі нема. Ось, дивіться, 1,7 кВт. Тут сенсорний дисплей. Отак от можна перейти і тут побачимо ми, що дуже підсвічує. О, фокус. Видно 70 оборотів. Видно 12 амперів з вітряка бере, потужність 1 кВт по центрі, 0,9 кВт, температура агрегата 37 градусів, 20 амперів йде на акумулятор і скільки йде на баласт.
В принципі, все дуже просто і працює нормально. Але час маємо витримати. Зараз підемо подивимося, як ще вітряк себе на вулиці веде. А що вітрячку? Чудово працює. Панелі підсвічуються, природа гарна, погода гарна. Дочекаємося сильного вітру і потім подивимося, як воно все запрацює. Время йде. Костіка цей контролер у мене вже 1,5 місяця. Я його налаштував відбирати з мого вітряка енергію. Здорового з дядька, той що 8,8 метра. І він працює. От ви бачите, 3 кВт, 3,4, 3,6. Все трясеться, я ще такий знімака, що обнять і плакать. Тільки достав телефон і мощність упала. Було 5 кВт, йо-моє. Такий вітер поривистий, але гарненький нам сьогодні вітерець включили. Ондо, продовжую знімати. 4,6. Так хотів вам показати 5 кВт. І нема! Ну то таке вже. 4,5. Ну це в мене 4,5 і вже лопасті підвертає. Тобто там верша вже спрацює, він більше не розганяється. Ну отак гаче. Костіка контролер тримається. Не згорів. <laughs> Не перегрівається. Кулери включає, виключає. Це мене цей загудів. Франкенштейн! Ти що гудиш? Хто це там такий? А, світла немає, два будинки, ми з нього качаємо 2,5 кВт. То він включив кулери. А Костіка, да, держиться. Держиться контролер. Тут мільйон настроєк, ну вони всі все одно примітивні і прості. Нічого там сложного немає. Вольти поставив, ампери поставив, баласти, проценти поставив. Ну і працює. Що я вам тут можу показати? А що це тут таке? Оце живі емоції, короче, я ні хрена не понімаю. А, це я бачу, це всі настройки його, які зашиті. А чи їх міняти можна? Навірно, ще нельзя. О, у мене акумулятор сів.
Ну, да, це ось те саме окошко осталося. Це всі задані. Вольти мінімум, вольти максимум, RPM мінімум, максимум, не знаю, но воно не участвує, як я понимаю. Максимальна мощность, якщо буде максимальна мощность, то вітряк почне тормозити баластом, щоб зупинити. Скорость вітру, баласт вольти підняв, щоб не мішало. Бо в мене принцип другий, в мене вся енергія зливається в акумулятори. І потім жадними контролерами цими гріються батареї в хаті. Через що я підняв баласт побільше, щоб вся енергія зливалась виключно на акумулятори. І ще є баласт 70%. Якщо превысить 70%, теж загрузана вітряк на 100% і зупине його. Як я розумію. Батарейний ток 90 ампер я йому розрішив. Зарядка акумулятора така. Це як він грузе, в нього там є три алгоритма. Короче, якось він там його грузе. А, я мало що тут розумію, короче. Як би не було, уже він у мене півтора місяця точно, може, вже й два. Работає. Ну, він работає, що я можу сказати? Такий, це що 100 амперний, у нього він лежаковий тип. Повторюсь, для тих, хто дивився до кінця, що він у мене робить, цей контролер? Просто що некоторі ютубери сказали, що знімали відео і показували, що воно не годиться. А Костя у мене вже просто, ну я не знаю, ну вже давним-давно, от коли в мене вітряк здоровий є, він каже: "Поганяй мої контролери, видержуть чи не видержуть". Я реально йому казав, і Костя, кажу: "Костя, я не хочу вписуватися в оцю тему, рекламувати там, щоб мене там щось розказували, що я в темі". Я реально йому відказував. Ну я бачив, що він старається, Константин сайт АКБ Київ, він старається і, ну, типа, вилизати його, зробити, щоб воно було толкове. Я це все бачив, ну не щупав. Зараз в мене з'явилась можливість його пощупати яким образом. Це те, що я сам себе переборов, я побачив відео, де розказують, що херня не робить, либо собрано через сраку. Провода не з тої сторони, тобі, блядь, один раз прикрутить і хай стоїть 20 год робить, тобі що з нього? Тобі що, кожен день їх відкручувати, знімати, відкручувати, знімати, прикручувати чи що? Ну, коротше, я взяв, кажу Кості, Костя черговий раз дзвонить і каже: "Може, попробуєш?" Я кажу, ну це на фоні цього, що його хаяли, я кажу: "Давай і покажемо, робить він чи не робить". Друзі, ну робить він. Один однісінький контролер, гаче, ондо, на зарядку акумулятора 60 ампер.
80 ампер. Ну нормально. Я не знаю. Робить півтора місяця. Мене до нього питань немає. Отак от кріплять. Я заколхозив тут як-небудь вообще підключив. Вон до, які провода були, такі є. Баласти вообще ось на тенах. Контролер один раз був, побачив, що акумулятори заряджені, і зупиняв вітряк мій тенами. Ну представте, мій 9 метрів зупинить. Він його просто. Він тут димів, димів тенами, димів, димів. Ну, контролер свою роботу робив. Але тенів недостатньо, щоб його зупинити. Але вітер стих, і все-таки він його задавив, бо я встаю, вітряк зупиняний, тени воняють, бо вони нові були, Костя прислав. Ну, в общем, було весело. Я сразу і не поняв, що це за дим у мене в хаті, злякався, думав, мої старі акумулятори. Ну, у мене новий акумулятор появився. Це я так собі зробив. О, він ще й ні, не виключений. А такий акумулятор у мене. Це літій-іонний, 284 ампера. З Ford Mustang електричного. Ну, добре, вернемося. Електростанція вся в строю, нічого не міняється. Їм сказано не трогать вітряк до 110 оборотів. А Костіка працює. Якщо Костіка контролером щось случається, такі условия, два Сергія Алексіюка, він з ніком Сіркат, якщо що, вітряк спасуть. Ну, півтора місяця, ну це півтора місяця, ну це і не 2 дня. Він бачив 6 кВт з цього вітряка, навіть зафіксовано є. І все прекрасно, все чудово. Тож, хлопці, кожен вибирає те, що він вважає за потрібне. Не слухайте, кого попало. Самі читайте, самі перевіряйте. І в будь-якому випадку, як би там не було, на кожну продукцію абсолютно є гарантійні зобов'язання. Всім успіхів, всім до побачення.